Вперше згадка про Луцьк з'явилася в Іпатіївському літопису, датована тисяча вісімдесят п'ятим роком, де вже тоді місто вказане як досить істотно розвинене, що мало князівську резиденцію та віче. Близько тисячного року Володимир Великий приєднав Волинь до Київської Русі і збудував у Луцьку дерев'яну фортецю, що згодом перетворилася на істотну перепону на шляху загарбників. Луцький замок витримав облоги військами Юрія Долгорукого в тисяча сто п'ятдесятому році і потім галицького князя Володимира Володаревича спільно з Юрієм Долгоруким у тисяча сто п'ятдесят п'ятому році. Місто тривалий час було нездоланною перепоною на шляху татаро-монгольської орди. Уже в ті часи Луцьк відігравав роль економічного та адміністративного центру Волинського князівства, що було у складі Галицько-Волинської держави. В тисяча двісті п'ятдесят п'ятому році околиці Луцька були спустошені походом литовського князя Міндовга, але нападників вдалося загнати в озеро, де вони потонули. Пізніше місто невдало брав штурмом хан Куремса, проте в тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році укріплення Луцька було розібрано на вимогу монгольського воєводи Бурундая, що підтримали князі Лев і Василько. Місто, однак, лишилося у володінні волинських князів. тисяча триста сорокового року по смерті володимирського князя Юрія Болеслава луцький князь Дмитро Любарт отримує статус Великого князя, а Луцьк здобуває статус столиці Галицько-Волинського князівства. Тоді ж зводиться резиденція князя Любарта, цегляний Луцький замок. Це одна з небагатьох давніх споруд готичного стилю, які збереглися в Україні. Замок має три вежі – в'їзну, владичу та стирову. Всередині замку розташувався кафедральний собор Іоанна Богослова, храм класичного візантійського стилю. У п'ятнадцятому столітті в ньому висвячували московських єпископів. З амвона церкви виголошував свої палкі проповіді Петро Могила. Розкопки давнього храму в середині вісімдесятих років двадцятого століття виявили за апсидою церкви поховання титулованих осіб, зокрема князя Ізяслава Ігоровича. Історики припускають, що саме тут був похований великий князь Любарт.
О, до нас.
Героям слава! Собор святих апостолів Петра і Павла або Кафедральний костел – пам'ятка архітектури національного значення, яка розташовується в історико-культурному заповіднику Старий Луцьк.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Рох, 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 рох.
І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою
Після третього поділу Польщі наприкінці вісімнадцятого століття по лінії Збраж-Броди-Берестечко-Сокаль пройшов кордон між Російською та Габсбурзькою імперіями. Для оборони своїх рубежів царський уряд приймає рішення про будівництво системи оборонних укріплень. Під містечком Дубно для захисту залізничної лінії Львів-Київ будується Дубенський форт, що став відомий в наш час під назвою Тараканівський форт.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Дубенський замок, замок князів Острозьких Любомирських, фортеця в місті Дубно. Приблизно в кінці чотирнадцятого – початку п'ятнадцятого століть князь Федор Острозький спорудив дерев'яно-земляне укріплення, яке, звичайно, мало дещо інший вигляд, аніж тепер. Ця споруда була оточена земляними валами, огороджена дерев'яним частоколом по периметру і тісно забудована всередині житловими та господарськими приміщеннями. Проте обмежена площа замку, недостатня міцність дерев'яних стін і укріплень, досить часті пожежі і, найголовніше, нижче розташування стосовно прилеглої ділянки міста змусила князя Константина Острозького почати будову нової, рельєфно вищої кам'яної фортеці. І, звісно ж, тунель кохання. Адже любов перемагає все. Любов до Бога, любов до України з вірою в нашу перемогу.
Старі фотографії на стіл розклади.